Я здатна на все. Що мене вразило? Негайно. Трошки навіть більшого до мас-маркету пахне краще. Я їх чудово розумію. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні я порівняю три аромати: Delina, Delina Exclusif та Delina La Rosée від Parfums de Marly. Чому я вирішила порівняти саме ці три аромати? По-перше, це мої улюблені аромати у бренді Parfums de Marly. І я дуже багато продаю цих ароматів, тому що вони мені подобаються. А коли мені подобається, я здатна на все для того, щоб цей ефект від улюблених моїх парфумів дістали інші дівчата. Тому завжди раджу Delina Exclusif, це мій улюблений, до речі, серед цієї трійки аромат. Ну, а, звичайно, найпопулярніший аромат – це все ж таки класична Delina. Так ось, про що аромат класична Delina і чим вона відрізняється від інших двох? Отже, Delina від Parfums de Marly – класична перша Delina, яка базується на трьох таких основних компонентах. Це лічі, троянда та півонія. Всі ці три компоненти, вони розкидані по піраміді де-інде. Стартує Delina одразу з лічі, бергамоту, така з ревню, там дуже такий явний ревінь. І початок Delina здається дуже таким трошечки попсовим. Щось нагадує із 90-х нульових, тому що лічі у нульові був дуже популярний в люксовій парфумерії. Найкращий, найяскравіший представник з лічі – це Ель від Yves Saint Laurent у парфумованій воді. Тоді поєднали троянду, лічі і пачулі, і тоді лічі заграло невгамовно, дуже красиво, несамовито. Але треба сказати, що в Деліні нема жодних пачулі, це ніжна композиція, яку продвигає саме лічі. Далі стартує вже троянда і півонія, і молекула гіваодан, так мені підказує фрагрантика. Це не важливо, там є і мускус, і ваніль, і у базі навіть є ладан, кедр та ветивер. Ну, отже, Delina, що вона взагалі собою являється? Дуже жіночний аромат. От коли, знаєте, мене просять порадити жіночні аромати, я завжди перше, що мені спаде на думку, це Delina. Хоча колись я її не любила, завдяки моїй клієнтці я її полюбила, вона мені порадила, я тоді ще на сміх її взяла. А пізніше, коли я вже затестила Деліну, то я вже зрозуміла, що все, це любов. Так ось, кисленька, кисленька Delina на початку, квіткова всередині і у базі просто розкішна, сексуальна, жіночна композиція. Що треба сказати, вона не моно, вона цільна, і те, що я її зараз розклала на ноти, це скоріш, знаєте, для таких прискіпливих парфманіяків, наприклад, для людей, які шукають півонію або шукають троянду, але це не буде монопівонія, як, наприклад, у Lost in Paradise від Ex Nihilo, там така монопівонія класна, розквітла, і її там з молекулами поєднали, і вона там грає всіми, всіми, всіми своїми гранями. Ні, у Деліні це цільна. І навіть оця пляшечка, оцей флакончик, знаєте, він такий цільний, такий Ну, його неможливо роз'єднати, він такий цільний, і саме така Delina, вона теж цільна. І треба сказати, що після успіху, який мала Delina, вона і наразі його має, багато клонів чомусь не з'явилося. От що мене вразило, нема таких клонів, як пішли клони після Fleur Narcotique, після Aventus, після Бакари, після всього, навіть і після Black Afgano, негайно. Тобто нема клонів. Там є лише в одному бренді, я знаю, там такому трошки навіть більшого до мас-маркету, Noran Parfums, там є клон Delina, але я його не тестувала на собі і гадаю, що він відрізняється від класичної. А от саме серед таких крутих брендів я не бачила жодного чомусь клону на Delina. Це мене здивувало. Але всередині свого власного бренду Parfums de Marly створили фланкери. І от наступний фланкер – це Parfums de Marly Delina Exclusif. Це мій улюблений парфум, зараз про нього розкажу. Так от Delina Exclusif. Для мене це така східна версія Delina, більш така вечірня, більш розкішна. Таке враження, що від Delina взяли всі такі кисленькі ноти, які були на початку, прибрали і замінили на більш насичені, більш такі солодкі деревинні ноти. У Delina Exclusif є також лічі, але вже нема півонії. Півонія дає такий легкий ніжний відтінок, там є троянда і, звісно, там є ладан. Ось що я люблю, це ладан в поєднанні з трояндою та удом. <laughs> Якби такий, знаєте, шматок Монталь вставили в Деліну і вийшла така собі Delina Exclusif. Насправді, Монталь з його стоматологічним удом там взагалі немає. Це дуже класна така, ну, вперше я таку троянду бачу, можливо, завдяки лічі, яка поєднана з ладаном та удом, і вона зовсім не викликає якогось такого здивування відразу. Це така м'яка, ніжна, вона огортає, але при тому вона дуже-дуже так настирливо звучить з моєї шкіри, і це мені подобається. Звісно, дуже великий шлейф від неї. І чому вона саме ексклюзивна? От саме тому я вважаю, що таке поєднання дивне, здавалося б, у такій ніжній композиції, як Delina, воно зіграло свою роль і дало максимально класний ефект. Дуже сексуальний аромат. До речі, цей аромат в мене завжди входить в огляди, де я описую аромати, які чоловіки люблять на жінках. І саме найперше, це, звісно, Delina, перша класична, люблять її так чоловіки, але ексклюзив – це взагалі, попри всіляких сумнівів, це найкращий аромат для мене у бренді Parfums de Marly. Третій аромат цієї чудової трилогії – це Parfums de Marly Delina La Rosée. Аромат, який з'явився, здається, 3 роки тому влітку. Він одразу потрапив до моїх загрібущих рученяток, я його забрала, ми його швидко розпили, але чомусь потім не повторили. Я отримувала відгуки від клієнтів, від дівчат, від клієнток, від дівчат, і вони мені казали, що краще ми візьмемо Шанс Тендер у туалетній воді, він дешевший вдвічі, але пахне краще.
Я не можу порівнювати La Rosee і Tender, це якби, незважаючи на однаковий колір рідини, вони різні аромати, але напрямок один той самий. Це квітково-фруктові аромати. Але, на жаль, у La Rosee, у Delina La Rosee щось пішло не так з додаванням акватики у класичну базу Delina, що, в принципі, і сталося. Тобто акватичні ноти, півонія, троянда, лічі, бергамот і акватичні ноти. Тобто хотіли зробити ще більш лайтовішу версію Delina. У ексклюзив вони її посилили, зробили її вечірню версію, а тепер вони вирішили, творці, я маю на увазі Parfums de Marly, вирішили зробити лайтову версію Delina. І я їх чудово розумію. Я розумію маркетологів цього бренду. До речі, зайдіть, будь ласка, на офіційний інстаграм Parfums de Marly, це просто шедевр. Там працюють справжні професіонали, такого якісного, класного контенту я не бачила в жодному бренді. Ну, може, трошечки Ex Nihilo ще, але вони мене забанили давно вже. <laughs> Не знаю, чому я їм не вгодила, я не завжди можу спостерігати за їх контентом, але от Кіліан, Кюржан – класний контент. Але у Parfums de Marly, ну це просто, це митці творять той контент. І що цікаво, сам бренд завжди позиціонує трійкою ці аромати. А я вважаю, що задумка була дуже класна, все було класно, але щось от сам парфум трошечки щось пішло не так, і він доволі люксово звучить за такі гроші. Тому більшість моїх, наприклад, дівчат, не знаю, як ви, напишіть в коментарях, можливо, це ваш улюблений аромат, я його зараз тут хейчу, так, то щось не пішло і казали, що дешево пахне, люксово пахне, за такі самі гроші ми можемо взяти аромат краще або аромат, який пахне дорожче. Але в цілому я навіть не описала ще аромат. Аромат в цілому легкий, ніжний, дівочий. Це весняно-літня версія, така собі поливайка, знаєте, з грушкою, до речі, там ще грушка додана, вона додає такої смачної нотки, але все одно не рятує. От таке враження, що просто взяли і розбавили Деліну класичну водою з моря або з басейну. Це моя особиста думка, я не нав'язую її нікому, але просто її висловлюю, оскільки я вже знайома з цим ароматом і носила на собі, і можу сказати, що це якесь, не знаю, ну, можна було сказати, що це міст для волосся, але не за гроші, які пропонує купити його бренд. До речі, у Parfums de Marly є більш дешеві аромати, але вони пахнуть реально класніше. Наприклад, Меліора. Вважаю, не заслуговує цей аромат таке забуття. Аромат Меліора дуже і дуже класний. Там класне поєднання чорної смородини і квітів. Вона трошечки дешевше коштує, ніж Delina La Rosee, і, здається, навіть не трішечки, а нормально дешевше, але звучить класно.
Так, вона така вітальна, така прикольна, святкова, дуже теж жіночна композиція. Але це в іншому огляді будемо про неї казати. Зараз я от підсумовую своє відео про те, що, ну, звісно, ексклюзив – це мій number one, тому що це гучна композиція, я таке люблю. Класична Delina – це must have. Я вважаю, що якщо ви тільки не любите, там, не знаю, смажену підошву, шкіру молодого, не приведи Господи, оленя чи чогось такого специфічного, то вам Delina зайде здебільшого всім. Тому спробуйте класичну Деліну і візьміть собі трошечки, спробуйте і La Rosée, і ексклюзив, і перевірте мене, що я сказала про них не так, що вам відгукнулося, а з чим ви можете, в принципі, посперечатися, і можна це зробити прямісінько в коментарях. Якщо цей огляд був корисний, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку, натисніть на дзвоник, напишіть коментарі, пропонуйте нові теми. Я прочитала в минулих коментарях, що цікава тема порівняння ароматів, і тут вже я записала цей огляд. Маю надію, що вам було цікаво. До зустрічі на моєму каналі. З любов'ю до парфумів, ваша Зоя. Па-па! Слава Україні!